Ось такий в нас ранок. Всім привіт. Субота. Насправді не так вже й рано. Один градус тепла в нас. Я їду в спортзал. Пізно їду. Зараз всі почнуть прокидатися вже. Я б хотіла бути відсутньою, коли ще всі сплять, але ж, але ж, але ж і мені треба поспати. Все ж таки вихідний законний. Але моя наполегливість і дурнувата вдача не дає мені спокою. Їду. Ну, я встала, звичайно, не о п'ятій ранку, а о сьомій. Але, але, я поспішала зробити відео, викласти його зараз зранку, тому що минуле відео вечірнє, там, де я розповіла про нашу проблему, про стажування Семена. Вон яка краса за мостом. Про стажування Семена, про те, що виникла серйозна з цим проблема. Дуже багато людей відгукнулося. Як мені чоловік сказав, я виклала відео, він каже, заходить, каже, ну, назва провокативна, клікабельна. Я кажу, ну, з пісні слів не викинеш. Я, звичайно, знаю, що ось такі якісь заголовки, де там, ну, емоції і проблеми саме, вони найбільше, найбільше приваблюють увагу. Це вже перевірено, як то кажуть, Ютубом. Я цим не зловживаю, насправді, дуже до цього ставлюсь серйозно. Не хочу, щоб люди зайвий раз, тим більше люди, які від щирого серця співпереживають це все з нами, слідкують за нашим життям. Не хочу, не хочу на цьому спекулювати, тому навіть коли можливо було б щось там перекрутити, накрутити, я цього не роблю свідомо, жертвуючи там переглядами, увагою і так далі, клікабельністю. Я справді до цього дуже відповідально ставлюся. Але тут була така ось ситуація, я її висвітлила, і назва в мене була, скажімо так, в голові, не збиралась якби щось додавати. Емоції, емоції. І саме через те, що так багато людей е- переймаються, засмутилися. Люди навіть писали про те, що і розплакались, мені б цього найменше хотілося, тим більше, що е, врешті все склалось на краще.
Ой, нерви, нерви, але склалося на краще. Я хотіла поспішити розповісти про це, щоб зняти цю напругу і, власне, щоб всі, як і я, як і ми, видихнули вже нарешті з цією ситуацією. Тому зранку ось присвятила час редагуванню, хоча я зазвичай в вихідні я не поспішаю, там десь після обіду, ну, вже домашні справи пороблю, а тоді вже як є хвилинка, хвилинка. <laughs> За хвилинку я, звичайно, не редагую, але ось коли вже можна сісти, щось там своє поробити, тоді й редагую. Ось сьогодні я змінила трошки графік, бо, як я вже сказала, хотілося раніше вже це зробити. Люблю вставати рано, люблю приїжджати рано, коли нікого немає. <laughs> Хтось колись мені написав, пам'ятаєте, я в суботу о шостій тридцять була в спортзалі і, і прийшла, нікого не було. Там автоматичні двері, я зайшла і сама займалась десь з півгодинки, в спортзалі більше нікого не було. І мені написали: о, ви знайшли свій ідеальний час відвідин спортзалу. Так воно і є, люблю ось бути, бути ранньою, ранковою. Сьогодні не той день, але ж і поспати я теж люблю. Компроміс. Сауна, в якій я мрію побувати, як з'ясувалося, ну і потім я вже і чула від тренерки, яка пояснювала новим відвідувачам, що сауна працює, коли хтось із тренерів присутній. А в суботу вони о десятій тридцять, в неділю їх зовсім немає, тому неділя відпадає. А я час на відвідини <laughs> сауни маю тільки в вихідні, коли в мене більше часу, ніж просто обідня перерва. Ось, і, ну, таке. <laughs> Не світить, принаймні, поки що. Бачила, як люди користуються нею. Ось, і, ну, може, колись і пощастить, але точно не щоразу. Так. Але після тренування це круто. Я там в спортивній спеціальній такій короткій майці, але холодно. Мені і худі не хотілося знімати. Тож поки що, поки що так пішла я. Фізкульт, привіт! Мені, в мене, до речі, нові сережки. Лії, Лії дістався брелок м'якенький з котиком, а мені сережки. Це ми з нею робили замовлення. А ще я ось таку замовила сумку. Я думала, вона менша за розміром. Вона саме для спортзалу.
Знаєте, в чому її прикол класний? Власне, на це я і купилась. Вона на магніті. Ось тут магнітна така дощечка, і вона чіпляється до тренажерів. Сюди ось телефон вставляєш, там навушники можна положити, тут теж там документи можна залишити. І це дуже зручно, тому що зазвичай носиш з собою ось це, там зверху телефон <laughs> ложиш, коли сідаєш на тренажер, воно там падає десь щось. До речі, ось зарядне мені можна положити. Бо інколи приїжджаєш, особливо на обідню перерву з роботи, вже телефон майже розряджений. Треба його десь підзаряджати. Все це ось так носиш з собою в руках. А тепер сумка, яку можна причепити. Круто. Ой, звичайно, без цього можна обійтись. Це правда. Це вже ось такі витрати на спортзал додаткові в мене. І це я ще сумку спеціально не купила. Зупинила себе на витратах. Тим більше, що в мене ось така є. Не знаю, хтось десь колись віддав. Вона цілком зручна і підходить. Для того, щоб поки що ходити, не женемося за модою. Потрапила в сауну таке. Ох, супер. Взагалі, оце справжній відпочинок. Заходила, вийшла я з спортзалу, хлопці на автівці приїхали. Ось запитують, excusez-moi, чи там багато, каже, повно людей? Кажу, ну так, не, не надто, але о шостій ранку краще. Так, паркінг зайнятий. Тож таке. Якраз початок дванадцятої, скоро будуть на обід роз'їжджатись. Зараз такий година пік. Я за багетами, і мені знову треба заправитись. двадцять євро, які я витратила. Хе-хе, паркінгу немає, все зайнято. Нічого собі, всі на закупи. Просто все-все зайнято, нічого собі. <laughs> Я не очікувала таких приколів. Та стану ближче до заправки. А, ось двадцять євро, які я у вівторок витратила, заправилася. Закінчились в п'ятницю. Ну, вчора ще в день, десь у другій половині дня почало сигналити мені вже. Тож таке. Але ж їздимо, наприклад, щоб відвести Семена. Ну, ви подивіться, просто, просто, просто все зайнято.
Ну, це ж так непомітно з, ну, з тим пальним. От два рази на, вранці на вокзал. Ну, майже щодня два рази. А Семена відвести на футбол. дванадцять кілометрів туди-назад відвести, дванадцять кілометрів туди-назад забрати. Два рази на тиждень. Ну і по роботі їздити треба постійно. Щось, щось робити, кудись, ну, <laughs> працювати і таке. Плюс Семен став найбільше чоловік з Семеном, вони їздили, шукали практику і наїздили багатенько теж. Ви мене запитували про хліб. Кажете, що я постійно купую одне й те саме, багети або тостовий хліб, і чи є у Франції взагалі щось інше. Звичайно, є. І ось вам приклад з буланжері, звичайно, з пекарні, що різне є, і навіть житній, і в кожної буланжері свої є якісь особливі родзинки, скажімо так, з того, що випікають. Але найпопулярніший все одно багет, це найпопулярніший хліб. Ну і тостовий також. Це я можу сказати зі свого досвіду, буваючи в будинках французів, саме ці два різновиди хлібу найбільш вживані, найбільш популярні. Багети, ось такі багети зі знижкою за п'ятдесят центів в морозилці заморожу. І круасани зараз. Вже не сніданок, вже майже обід. До речі, тому і людей багато, всі перед обідом скупляються, і велика черга в буланжері, всім треба свіжих багетів до обіду купити. Так, де я? Де я? <laughs> Де автівка? Де я залишила автівку? Хочу вам показати. Бачите, ось це називається викуп авто у нас в Україні. Теж на стовпах прикріпляють. Викуп, кажуть, купуємо всі типи транспорту. Авто, фургони, кемпінкари, позашляховики, все заберемо, привезе, заберемо. Приїдемо до вас і заберемо. Для багатьох французів це актуально насправді, бо їздять на автівках, їздять, їздять, поки вона вже не стане. Відремонтувати дорого. Так в них стоїть, вони купують іншу, може і стареньку, але на ходу. А те все треба кудись дівати. Пішла я.
Окей. Це в нас тут трафік, ого-го. А, заправилась на шістдесят євро. шістдесят з чимось там, тридцять шість з половиною літрів у мене вийшло. Трошки на п'ять центів подешевшав дизель за цей тиждень. Та й таке. Ще невідомо, як будуть добиратися, діставатися наші хлопці в Бланьяк, такий віддалений район Тулузи. Можливо, доведеться їздити автівкою, тому вирішила заправити більше, ніж планувала. Дам ще відповідь на одне, на один з коментарів під відео. Запитувала глядачка, в, які, в якому додатку, в якій програмі я редагую відео. Як бачите, вони у мене просто елементарно прості. Я склеюю частинки відзнятого матеріалу і на тому все завантажую. Ніяких особливих спецефектів не використовуючи, ще чогось такого <laughs> специфічно додаткового, цікавішого. І це економить мені час і дозволяє ось так в турборежимі вантажити щодень по одному відео. Знайшла я, так би мовити, вихід. Програма проста, але єдиний момент, що вона для айфонів. iMovie називається. Я десь тут закріплю позначку, іконку, як ця програма виглядає, але знайти її в Apple Store дуже легко. Щодо андроїдів, щодо телефонів на Android, я, на жаль, не можу вам нічого порадити, бо не користувалась чимось іншим. Можливо, інші блогери, блогерки, які знімають також відео і є глядачами, глядачками цього каналу, в коментарях зможуть підказати щось практичне, так само практично, як я знайшла цей вихід для себе. Ну, власне, все, нічого особливого. Що цікаво, що коментаторка, та, глядачка написала, що вона волонтерить і на волонтерських засадах навчає людей похилого віку користуватися телефоном, програмами, і дуже часто в неї виникають саме такі запити, як робити відео, як їх редагувати, як їх завантажувати. Тобто цікаво, що є така, є такий запит, надихаючий, ось можу сказати, це цікаво і приємно чути, що є така цікавість. Ще хотіла дещо сказати, таке міні-оголошення. Ви знаєте, що я на постійній основі допомагаю благодійному фонду «Слобожанські ластівки». Завжди вас закликаю донатити, допомагати волонтерам, яким ви довіряєте. Я ж це роблю саме для цього фонду. Під кожним моїм відео є посилання на постійні баночки. Останнім часом це була баночка на ремонт автівок. Так, кошти продовжують бути постійно потрібні, щоб в такому швидкому терміновому режимі редагува... редагувати, наповнювати банку, ремонтувати автівки. Але засновник благодійного фонду Олександр звернувся до мене днями і попросив замінити на інше постійне посилання, точніше поміняти їх місцями. І зараз більш нагальна потреба в зборі на дрони, на виготовлення дронів. Купуємо також комплектуючі для них, і зараз треба зібрати певну суму коштів, тож долучайтеся, будь ласка, не будьте байдужими. Якщо у вас є можливість невеликим донатом, посильною для вас сумою приєднатися до збору, буду вам за це дуже вдячна. На сьогодні все. Ось таке відео вийшло, такий влог за суботу. Готую вже наступне. Тож сподіваюся, що ви підписані, поставите вподобайку і зайдете наступну серію переглянути. А поки що дякую вам ще раз за увагу і бережіть себе. Побачимось. Бувайте!